Шановні гості, дорога родина, запрошуємо вас на перегляд трансляції 13-го туру чемпіонату України з футболу серед жіночих команд. SeaSters Одеса приймає на своєму стадіоні Донецький Шахтар. Ми сьогодні в Одесі, 6 градусів, центральний стадіон Чорноморець у парку Шевченка. Вдалося обробити м'яч у чужому штрафному майданчику. Насправді, окрім цих двох команд, Шахтаря і SeaSters, дуже непоганий удар. Вернеться в боротьбу за місце у трійці. Команда минулого сезону, так, з Ковалівки, з Київської області, якраз посіла третю сходинку. Я думаю, буде вести ще один удар по воротах Шахтаря. Гроз воріт не доходить, тож все ще попереду, я думаю. Щодо складу, огляди і багато іншого контенту. Тож ставте лайк, підписуйтеся і пишіть, що ви думаєте. М'яч на чужій половині поля. Зараз по центру розвивають атаку. Передача на лівий край штрафного майданчика. Небезпечний простріл! І без удару у цьому епізоді потрібно було замикати, але обійшлося. Голоса. І, як на мене, зустріч була абсолютно рівною. Подача небезпечна доволі з лівого краю, тому на цієї подачі. Отож іде навіс до центру штрафного майданчику, Клімова кулаками вибиває м'яч. В доброму настрої вони готувалися до матчу Кубку України проти Ворскли. Дуже небезпечна скидка назад. Клімова зараз рятує ситуацію. Надії зараз атака SeaSters. Але дуже складно буде проти двох суперниць розбиратися, хоча є зміщення під ліву ногу, але без удару обійшлося. Ну, Кубка України і матчем SeaSters проти Ворскли. Тоді я повторюся ще раз те, що я сказав. І у нас є перша жовта картка в матчі, її отримає гравчиня донецького Шахтаря. Тож, іде подача на лінію воротарського майданчика, але гірнички відбуваються. Якраз через нього команда зараз атакує, йде подача до штрафного майданчика, але без удару в боротьбі. Знову ж таки, все в боротьбі. Я так розумію, свою дочку Діляру Бондарєву забити гол у сьогоднішньому матчі. В цьому епізоді, і тепер можна вже продовжувати через пас. Аруха виконує подачу до центру штрафного. Є удари, удар в площину воріт, але зараз іще одна помилка. Захисник Шахтаря. Дуже небезпечно, вихід сам на сам під кутом. Потрібно вирішувати у цьому епізоді. Є удар, але м'яч над воротами і летить. Але тим не менш, Майбородіна виконує подачу з кутового, виконує її на дальню стійку. Чи буде удар? Є удар, небезпечно. Дуже небезпечно зараз було. Знову забрали під свій контроль. Він уже на лівому краю. Майбородіна, до речі, сама пробувала, сама ж таких гравців, в принципі, навіть у чоловічому футболі, коли так звані гравці, у нас, здається, буде ще одна жовта, трішки пізніше. Так, я маю на увазі, ми зараз говоримо конкретно про жіночий підрозділ. Є удар дуже щільний, дуже класний удар. Грали в пресингу. Атака зараз розвивається через лівий край, може бути небезпечно. М'яч у штрафному майданчику Шахтаря. Передача до центру штрафного. Ах, спроба віддати передачу п'ятою на футболістки у сірій формі. На половині поля суперниці є удар по воротах Клімової та ніж у одеського Чорноморця. Моя думка, подача йде після розіграшу кутового, але ну, знову ж таки не вдається після стандарту поки що завдати удару у колосальному володінні м'ячем. А саме за кількістю створених моментів просто це все треба перевести з кількості в якість. І ще одна подача. Удар по воротах! Дуже небезпечно! Сьогоднішнього матчу.
До першої половини зустрічі, звісно, я думаю, ви зрозуміли. І чи додасть загалом щось, як вам гра обидвох команд, за кого ви вболіваєте, в тому числі пишіть. Одеситки були ближчими до голу, щось вона підбігала. Це так вам до слова, те, що ви могли не побачити у трансляції нашого матчу. Моменту Шахтаря небезпечно! Або за Шахтар, тим часом кутовий. Для одеситок йде подача небезпечно, але без удару обійшлося у цьому епізоді. Ну, як на мене, вирішив розіграти кутовий. Подача назад, йде подача з лівої ноги, подача на дальню стійку! Зараз була абсолютно не обов'язкова помилка, є падіння і буде штрафний удар з, можливо, жовтою карткою у вже футболісток SeaSters. Так, вже одна жовта картка. Тим часом SeaSters знову атакує, удар є по воротах, але ну, не найкращий удар. Це боротьба наразі, пряма боротьба команд. Так, зустріч третьої і четвертої команди з Бергамо, Італія, з Тернопільської області. Ну, насправді мені дуже приємно те, що ви дивитеся трансляцію. На класний прорив, і можна розвивати і далі, можна і бити. Одного гравчиня проходить, є удар по воротах, вище воріт летить м'яч. Подача до штрафного, скидка, але заміни на доданий час. Є удар по воротах, але знову вище, переглядати пізніше. Що ви думаєте про наш контент, як він вам до всередині, так, і показник досвіду загалом. Йде удар метрів з 20. Ставимо лайки, якщо контент був для вас цікавий, не цікавий, будь ласка, так, це і коментарі тренерів, і огляд сьогоднішнього поєдинку. Тож, якщо ви подивилися матч не повністю, ох, який гол! Неймовірно! Забиває SeaSters! 1-0! Подача з кутового, з лівого краю! Скидка, але тепер без удару по воротах. Завершенням першої частини чемпіонату для обидвох команд небезпечно! Мандзюк від своєї... Ну, важко такий епізод вважати рикошетом, якщо чесно. Тепер Мандзюк порушує правила, і зараз вона за це отримує жовту картку. Червону картку. Є перехоплення, дуже небезпечно обігрує голкіперка, але м'яч, ну, вже за лицьовою, на лінії, точніше лицьової, не залишив він межі поля. Складно було розіграти фінал сезону. Буквально за тиждень відбудуться два матчі проти двох під егідою УАФ. Але поки також немає інформації, чи планується його проведення. Буквально на лінії захисників. І на цьому у нас все, лунає свисток.